У версії 5 модуля документація є можливість в папках, які відповідають тому чи іншому виду документації, всередині створювати окремі підпапки, в яких розміщувати конкретні шаблони для різних варіантів. Наприклад, можна створити папку паї, в якій розмістити завдання, пояснювальні записки, які будуть запускатися тоді, коли цільове призначення для ведення товарного СГ виробництва. Якщо в налаштуваннях скрипту вказаний оператор RTK System Solutions, тоді будуть запускатися дві пояснювання з цієї папки. Якщо в налаштуваннях скрипту не вказаний GPS, тоді будуть запускатися шаблони з папки тахеометр. Тобто, окрім того, що потрібно створити окрему папку з відповідними шаблонами, також потрібно прописати відповідну цій папці умову. Зараз розглянемо, як це зробити. Наприклад, ми хочемо, щоб по конкретному населеному пункті була окрема відомість про встановлені межові знаки. Бо, скажімо, по усіх населених пунктах підписують сусіди і там староста села, а у цьому населеному пункті не треба підписів сусідів і старости. І так, як це зробити? Для початку відкрию обмінний файлик. Так, маємо село Залужани. Для нього і пропишемо таку умову. Значить, спочатку створюємо папку. В папці, де знаходиться відомість. Відомість знаходиться у нас в папці Doc, тобто це загальна папка для всіх шаблонів. Створюємо тут папку Залужани і копіюємо в неї відомість. Далі цю відомість редагуємо, як нам потрібно. Ну, тут, значить, видаляємо це все.
Зберігаємо. Є. Далі нам треба прописати умову. Щоб прописати умову, потрібно відкрити файлик в папці script, який називається Fold Exclusive Script. Для кращої читабельності я скопіюю цей код. Ну, його можна редагувати прямо тут, але я скопіюю, створю нову кнопку, скопіюю сюди. Що нам потрібно тут зробити? Найперше витягнути відповідну інформацію з обмінника, яка нас цікавить. В даному випадку нас цікавить назва населеного пункту. Значить, копіюємо у цьому першому блоці останні три рядки, вставляємо. Придумуємо якусь свою назву для змінної. Це може бути відповідно до назви змінної, а можна як-небудь, наприклад, село. Це буде назва села. Прописуємо цю зміну 5 разів тут. Ці два рядки обов'язкові, бо вони там видаляють зайвий пробіл. Так, і тут нам потрібно прописати порядковий номер в таблиці відповідних змінних. Як цю табличку знайти? Для цього відкриваємо обмінник, запускаємо скрипт і тут вибираємо, які шаблони, буфер обміну. Окей. Таким чином у нас запуститься табличка Excel, де будуть всі перелік усіх змінних. Зразу можемо перейти на закладку для злиття і тут в першій колонці натиснути Ctrl-V, щоб вставити нашу інформацію, яка була скопійована в буфер обміну. Але нам потрібно знайти назву змінної, тобто змінну, яка буде витягувати тільки назву села. От тут у нас знаходиться назва села. Це буде АД скорочено 2. Значить, копіюємо її, тепер треба знайти її тут. Ну, можна знайти так, от. В зеленому розділі я вже її бачу, можна через пошук. То ось так. Знайти.
Ctrl-V. Так, я не скопіював. Ctrl-C, Ctrl-V. От, знайшли. І дивимося нижче, це буде колонка 26. Тоді повертаємося назад до нашого скрипту. Це буде той файлик. Я його редагую тут. Я вже забув, яка це була колонка. 26. Так і прописуємо тут. Номер 26. Все. Ці рядки готові. Далі прокручуємо вниз, самий низ, і знаходимо ось такий блок. Копіюємо його. І потрібно прописати тут наші дані, які нас цікавлять. Так, значить, у нас зміна називалася село. Тобто, якщо село дорівнює, там у нас таки пише село Залужани, означені змінної, то folder дорівнює Залужани. Тоді папка, тобто, то папка має називатися Залужани. Так, Ctrl-A, Ctrl-C. Вставляю цей код. Забув. Тут ще не все. Значить, це наш блок. Залужани. Але окрім цього, тут є ще ось такі рядки, які відповідають назві шаблону. Ну, поки що на це звертати уваги не будемо. <clears throat> Нам важливо тільки оці мітки з такими значками відсотків, процентів. Тут так само нам треба прописати замість оце RTK, тому що тут же є RTK, буде дублюванням, треба написати щось своє. От пишемо тож село. Копіюємо його і замінюємо в кожній з чотирьох наступних міток. Ось так.
1, 2, 3, 4. Тут дві yes, дві no. Ну, якщо так, трохи курс в програмування скриптами, це означає, що якщо назва сторінки, допустимо, там тут назва сторінки пояснювальна 2, то тоді <clears throat> переходимо на мітку село. Ну, є село, тобто сюди. І тоді спрацьовує наша умова. Якщо ж назва шаблону буде якась інша, не та, яка у нас тут прописана буде, то тобто ця умова не спрацює, і тоді нас спрацює наступна умова, яка взагалі проігнорує <clears throat> нашу умову. Ну, це потрібно для того, щоб не всі шаблони працювали з даною умовою, а якісь конкретно. Наприклад, в даному випадку у нас буде відомість межових знаків. Тобто ми тут можемо так і прописати, якщо назва шаблону дорівнює відомість МЗ, то ну і далі по тих умовах. Наприклад, щодо пояснювання, тут прописано, щоб умова спрацьовувала і для пояснювальної 2, і для пояснювальної 3, і для інших сторінок. Тут пишеться воно через ось таке OR. Ну, нам достатньо цього. Так, копіюємо. Вставляємо сюди, Ctrl-V і зберігаємо той файлик. Так, поки що я його не зберігаю, покажу, як воно працює без цього зміненого коду. Ну, без того, що ми тільки що зробили. Запускаю тут на вибір. Так, відомість межових знаків у нас звичайна, у звичайній папці tddoc. Так, тепер зберігаємо той код, що ми зробили. І запускаємо ще раз ту саму відомість. І бачимо, що для даної конкретної ділянки відомість вже буде братися з папки Залужани. Ось так.
Тобто вже без тих підписів. Але якщо, наприклад, відкриємо якийсь інший обмінник по іншому селі, це у нас буде таке село Уличне, то тоді відомість буде братися з звичайної папки. Все, дякую за увагу.